В цьому відео ми відпрацьовуємо під airdrop проект Ink Chain. На мою думку, він є досить недооціненим. Тут є ряд завдань, які максимально зрозумілі, які можна виконати, отримати певні ролі в Діскорді, за що в цілому, можливо, в майбутньому буде і airdrop. Крім цього, мережа вже повністю функціонує, можна спокійно заводити гроші і робити активність і в інших протоколах. Ink Chain – це проект на базі Optimism Superchain, який також роздавав не один airdrop від свого основного, їх вже було 5 чи 6, і в майбутньому плануються і нові. Були якісь чутки, що наступний airdrop буде саме за взаємодію з екосистемними проектами Superchain. Відповідно, проект Ink підпадає під цей критерій, і по факту ми отримаємо X3 Risk Reward, тому що ми відпрацьовуємо проект ink chain, робимо актив в екосистемі Superchain, це вже другий airdrop, і ще один бонусом. Optimism виділили грант в 45 мільйонів доларів іменно на ink chain. Відповідно, ми вже отримаємо 3 потенційно отриманих airdropа. Про цей проект в моєму телеграмі вже було декілька постів, роблю тут анонси, апдейти, тому хто підписаний, вже прямо з 2 січня міг відпрацьовувати цей проект і задіяти собі ще плюс один місяць. Особисто я вже зробив один фуловий аккаунт, планую в майбутньому і інші, просто треба, щоб дійшли руки, тому що в мене зараз, можна сказати, фул руки зайняті іменно Eclipse. Про нього є також відеоролик в правому верхньому куті, можете переглянути, якщо вам це цікаво. І давайте по деталям по цьому проекту. Ви вже знаєте, що це L2 на Optimism Superchain. І крім цього, проект має величезну підтримку, а іменно він є по факту проектом від біржі Kraken. Kraken – це типу Coinbase, тільки трошечки поменше, і вони є на американському ринку. А як ви знаєте, з приходом Трампа багато американських проектів, які хоч якось з ними зв'язані, мають набагато більше значення, тому що більше американських грошей, які є по факту найбільшими, іменно приділяють увагу саме американським проектам. І Kraken – це американська біржа, плюс запускають свою мережу, це також дуже величезний плюс. Крім цього, тут є 122 мільйони доларів, деякі раунди навіть є невідкриті, тобто інвестиції можуть бути навіть набагато більшими. Банально ми можемо глянути на логотип Ink та на логотип Kraken. Це по факту один той самий логотип, тільки перевернутий іншою стороною. І тепер про той ж самий грант є не одна стаття, де публікується про цю інформацію. Бачимо, що Optimism є інвестором і заінвестили вони 45 мільйонів доларів. Особисто для мене вся попередня інформація, яку я сказав, є жирним плюсом на відпрацювання цього проекту. Не знаю, як для вас, але, як на мене, виглядає все прям дуже гемно. Зараз я розповім про ті активності, які я вважаю є, в принципі, першочерговими і Самими важливими. В першу чергу, це, звичайно, що Guild. Тут по інформації є 148 тисяч користувачів, але цій інформації я би не довіряв, тому що останню і заключну роль за останні тижні отримало всього 23 тисячі людей. Тобто конкуренція в цьому проєкті мінімальна, і якщо ви приділите хоча б на один аккаунт тут, не знаю, 20 хвилин, ви ці всі завдання зможете просто з легкістю виконати і також отримати оці всі завдання, які вже будуть по факту виконані. Плюс за це все ми отримуємо ролі в Discord. А ролі не звичайні, а золоті. Ну, не золоті, а просто отримуємо роль OG, як ви можете замітити. Далі є ще одна роль, і роль за останнє виконане завдання — це Seeker. Іменно цю NFT також можна отримати через Guild, іменно її отримало всього 23 тисячі людей, і на даний момент вона є актуальна, її можна виконати. Всі завдання ми будемо виконувати знизу вверх, просто мені так буде зручніше. І перше, що нам потрібно буде зробити, це задеплоїти смарт-контракт. Це все робиться буквально в два кліки, але перед цим, звичайно, що потрібно закинути сюди гроші. Можете закинути будь-який баланс, тому що любу суму можна потратити на комісію, все буде залежати від того, наскільки якісно ви хочете відкрутити той чи інший аккаунт. Я ж якісь конкретні цифри говорити не буду, але плюс-мінус це 15-20 доларів на один аккаунт. Але знову ж таки, ви можете тратити додатково більше, купляти якийсь домен, перекидувати гроші по офіційному мосту, тобто з мережі EVM основної, але то вже все за бажанням, я показую декілька способів. В першу чергу, от, допустимо, на All, то можна перейти, дуже дешево перекинути гроші. Я перекидував буквально 10 хвилин тому з Arbitrum в Ink Chain, просто так і вибираємо, перекидуємо зручну для себе суму іменно в ефіріумі. Далі можна додати мережу на Chainlist, але це можна зробити, просто обернувши назад наші активи, тобто з ink chain в Arbitrum, натискаємо кнопочку максимум, перекидуємо, але не підтверджуємо транзакцію, що гроші пішли, а просто нам автоматично додається мережа. Далі ми переходимо в вкладочку Deploy, тут навіть зверху пише у нас Ink, вибираємо саме перший проект, а іменно Ink, нажимаємо Deploy, платимо декілька центів комісії і виконуємо перше ось це завдання. За бажанням ви можете зробити додатковий деплой смарт-контрактів, але це вже, ну, як то кажуть, по бажанню. І так як тут пише або, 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 ви можете мати GitHub, підконектити його до гілда, і якому є вже мінімум рік, і тим самим виконати завдання навіть без деплою контракту. Наступне завдання — це Ink OG. Нам потрібно змінити NFT на Zora. За це ви отримаєте роль іменно в Discord. По логіці ця NFT має коштувати десь $1.50 з комісією, не такі вже й великі затрати. Я рекомендую це виконати, тому що роль OG, на мою думку, може бути дуже важливою. Щоб виконати завдання з Verify Member і іменно отримати цю роль, потрібно просто під'єднатись до їхнього Discord, заклеймити там декілька ролів іменно на сервісі, і на цьому все. Далі ми переходимо до основної активності, іменно можна виконати 4 різних тижні і за це отримати основну роль. Переходимо до четвертого тижня. Тут кожну кнопочку я показувати не буду, а іменно через те, що в нас в кожному завданні детально пишеться, що нам треба робити. Тобто Ми переходимо на цей тиждень, який нам потрібен, перекладаємо сторінку, і тут прям покроково пишеться, що треба робити. Я ніякі гайди не використовував, максимум, що я робив, просто перекладав сторінку і проходився по кожному завданню по порядку. Але все-таки, напевно, буде краще почати іменно з першого тижня, тому що в кінці, за четвертий тиждень, вам потрібно, щоб всі завдання були виконані. Коротше, переходимо до першого завдання, потрібно підписатись на їхній Twitter, підключити Twitter до гілда. Далі холдити мінімальну суму на вашому балансі, лайк, репост. Другий тиждень нам потрібно змінтити буде статтю на цьому сайті. Вона вроді би трошечки дорога, я не знаю точно, але плюс-мінус біля $5. Особо дорожче має не бути. Також її мінтимо, потрібно мати мінімум 3 транзакції і слідкувати за ними на Farcaster. Farcaster також буде потрібно підключити до гілда. Що таке Farcaster? Дивіться відеоролик в правому верхньому куті, записую відео, там також планується airdrop, і можна створити за декілька доларів сам аккаунт. Далі, після виконання мінту цієї статті, ось це завдання з мінтом статті у вас виконується автоматично. Тобто тут є два окремих завдання з одною тою самою NFT-шкою. Третій тиждень вже буде трошечки цікавіше, тому що нам потрібно зробити деплой, це ми вже зробили. Далі мати певну роль, переходимо, натискаємо на неї, і ось тут у нас зразу каже, що нам потрібно з цим зробити. А іменно холдити ось таку от суму в WETH і один USDC. Якою свапалкою користуватися, я залишу в описі під цим відеороликом. Там також декілька кнопок натискати, щоб просто ці активи були у вас на балансі. Далі, наступне завдання зв'язане з зірочками на GitHub. Вам потрібно, щоб у вас був цей аккаунт. Переходимо, натискаємо на це завдання, і буде три силки, де вверху справа буде потрібно нажати кнопочку зірочка. Інші завдання, вони також є максимально прості, тільки четверте завдання, обов'язково дивіться зліва, де це все пише. Нам потрібно буде на трьох різних протоколах, на них зразу можна буде свапати, щоб у вас були якісь активи на балансі, їх використовувати, в принципі. Потрібно буде створити пул ліквідності. Іменно в першому завданні додати ефір плюс USDC на любу суму, або WETH до USDC. І четверте завдання — це буде USDC до WETH. Це все робиться в декілька кліків. Знову ж таки, потрібно, щоб ці кошти були у вас на балансі. Просто свапаємо звичайний ефір на ці активи. Додаємо там буквально по декілька центів, можливо, по 10, по 20, але якщо у вас є бажання, можна і більше закидувати. І просто створюємо цей пул ліквідності, і у вас ось тут підтягуються всі ваші завдання. І я аж тільки що замітив, що це все не потрібно робити, а можна вибрати якесь одне з цих чотирьох завдань, тому що ось тут пише OR, тобто або. І все, після цих всіх завдань у вас має бути ось така от сторінка з всім виконаним. Ролі у вас в Discord вже будуть, і на цьому, в принципі, все. Також можна змінити оцей guild pin, але особисто я поки що цього не робив. Додатково я би рекомендував робити і іншу on-chain активність. Ви заклеймили всі можливі ролі, повністю прогріли аккаунт, як тільки це можливо, В принципі, офіційно, плюс далі ви можете зробити якийсь об'єм торгів, набити дні, набити тижні чи місяці в цьому проєкті, просто підтримуючи актив. І також можна заклеймити домен в мережі Ink, просто переходимо на цей сайт, ці всі посилання будуть в описі під цим відеороликом. Переходимо на цей сайт, вписуємо бажане ім'я, вибираємо мережу Ink, щоб закінчення також було, і в принципі клеймимо. Ще недавно анонсували ось таку сторінку, де ми можемо відправляти GM просто в мережу чи на якийсь сторонній гаманець. Ми просто переходимо на цей сайт, відправляємо кожного дня різні там смс-очки і платимо за це невелику комісію. Плюс у нас будуть додаткові смарт-контракти, додаткові активні дні, і я думаю, що ця тапалка, в принципі, в майбутньому буде якось апгрейдитись і також може мати якусь цікаву роль в airdropі. Також, якщо ми вже заговорили були за Optimism Superchain, тут в них вийшла ось така сторінка, тобто сайт, де ми можемо отримати різні бали, поінти за вашу попередню і майбутню активність. Іменно ink chain тут, наскільки я пам'ятаю, немає, але якщо у вас є якась активність іменно в оптимізмі, то законектити сюди, заклеймити свій домен, я думаю, що це точно не буде помилкою, тому що проект планує наступні airdropи і, в принципі, потенційно за це також можна щось отримати. Додатково ви тут можете банально виконати завдання деякі, тобто Base User. Тут потрібно мати певну кількість транзакцій в мережі Base, за це вам дають різні бейджики і, як бачите, от поінти. В загальному все, що я хотів вам розказати, я розказав. Як на мене, проект виглядає цікаво. Для абузу нам багато тут коштів не потрібно, просто кожного дня заходити, відправляти ці GM. Я би рекомендував виконати всі завдання в Guild, заклеймити ролі в Discord. Також це я би рекомендував зробити. Це, в принципі, майже не затратно. І, в принципі, всі активності, які тут доступні, ми зробили. Там можна ще додати якусь клеймити домен по можливості, якщо є кошти. Я думаю, що це також може бути досить хорошою активністю. Єдині труднощі, які можуть бути, це іменно створювання варпкасту, але це діло також просто грошей і потрібно буде трошки часу потратити на ці всі аккаунти, щоб прогнати всі завдання в guild. Але, можливо, це все буде винагороджено і ми з вами на цьому добре заробимо. У них можливість airdrop хороший роздати точно є, конкуренції тут великої немає, завдання в цілому зрозумілі, різні ролі можемо отримати, тому все сходиться прям як найкращим чином. Знову ж таки, нагадаю, що всі посилання будуть в описі під цим відеороликом. Також не забувай підписуватись на мій телеграм, там більше інформації про крипту, на чому заробляю сам і яку інфу даю іменно в телеграмі, там виходить і швидша інформація. Тому в цілому всім дякую за перегляд і до зустрічі.